Every night, every night, every night I wait. Paradise, paradise seems so far away. Still I try, try to buy myself some time to get me to that place. All I want, all I want, all I want is you. Staying up, staying up till we want to. Tell you what, tell you what, tell you what I bet. I bet that we could see it new. I wanna let go.
Всім привіт! Хто бачив вчора мій шортс, я вчора був на рибалці і зловив 40 окунців, таких байдужих. Сьогодні я вже взяв оператора, бо вчора не було кому знімати. Ми приїхали на те саме місце, та сама лунка. Я вже просверлив, зараз будемо пробувати. Ловлю на червону мормишку. У нас такі червоні опариші. Надіваю три штучки. Ось таке у нас виходить. Окунь таке дуже полюбляє. Ну, побачимо, який у нього апетит сьогодні. Вчора я був дуже здивований, бо я вже півзими їжджу, не можу знайти місце окуняче. Будемо пробувати. Пройшло секунд. А, зійшов. Секунд, минута пройшла. І вчепився. Але не дійшов. Нічого. Аж не треба було й довго чекати. Перший є. Ось і другий попався, але з другої лунки. Теж невеликий. Може, підійде і більший. Опариші зняв. Паразит. Поміняємо опариші. Може, діло піде. Погода сьогодні дуже чудова. Сонечко. Мінус 14. Але не зимно. Вчора було мінус 12. Я в руки змерз. В лице змерз. Потім весь змерз. <laughs> Але наловив риби. О, зараз ці живенькі дергаються. Зараз щось буде. Ну, дзьобають, значить, вони вже й занюхали. Пліточка. Я думаю, що це дзьобає так. Окунь як клює, то він клює. Пліточка приплила. Тяжко на тараньку. Є. Клювака. О, це вже щось відчувається більше. О, дві плітка. Вчора окунь клював, сьогодні плітка. Ну, сьогодні ми ловимо на тараньку, так що сьогодні пліточка піде. Я вже хотів переходити на другу лунку. Але значить що посидимо. Знову клювання. Знову невеличкий. Дивина. Клює плітка. Вона вчора не клювала. Успокойся. Я то зараз спокою. <laughs> А, тут щось трошки більше відчувається. Окунчик. Це вже краще.
Треба ще такого рушничка чіпляти, то нема об що руку витерти. Себе витираю. Тріщить іменно де ми. <laughs> Та лід дуже грубий, не переживай. Все зелене. Де ж той окунь? Паразит. Щось взяло. Маленький. Такого. Іди додому. Дав по зубам, як кажуть рибаки. Знов щось невеличке. Таке як. Ні, я думав, що це плітка. Можна було жерлицю поставити, але сьогодні нема коли. Наступний раз. А? Тільки закинув. Ну, ти вже останешся з нами. Поїдеш додому. До нового дому. <laughs> Думаю, що таке? Прийшла зграя. Я тобі казав, що вчора так клювало, а ти мені не вірила.
Все. Оп. Ах, зійшов. Ну вернись. З тобою ще не договорили. Може, откусив того мотиля вже. Не мотиля, а опариш. Мабуть, все ж таки треба поміняти. Міняємо, бо осталось два і таких подзьобаних. Візьмемо свіженьких, активних. Саме головне, що у нас є три лунки. І коло кожної лунки вже є риба. Це вже дуже хорошо. Сонце сховалось. І трошки вже в руки стає холодно. Але мене це не зупинить. Продовжуємо. І знов клювання. І знов невеличке. Ну, це той самий. Я його кидаю, він. А ну посиди на березі. <laughs> Ой, це ти тут відділуєшся. Я тебе викидаю, а ти знову клюєш. Охолодись трошки. Я перевірю. Пліточка. Паразитка. Я так і думав. Успокойся. Плітка довбе, довбе, довбе. А окуньгам Щось трошки погано вже клює. Зараз поміняємо снасть. То, що один фін показував, що в нього один за одним клює, не співає на дно лягти та приманка. Приманка. Ось така рибка з гачком. Зараз ми її перевіримо. А не пролазить. Попробуємо на це. Що то що буде? На балансір. Вчора мене пару штук взяло на балансир. Ні, то й будемо їхати. Оператор замерз. Де ти? Щось тихо. Ох ти, блін. Ну я в льодові побачив щось здорове. Капець. Окунь. Ну то був не окунь, то було щось конкретне. Може, судак був. Цього ми вже ніколи не знаємо. Але все ж таки клюнув окунь і щось велике.
На сьогодні все. Дуже холодно і риба сьогодні слабше клює. Це все, що вийшло піймати. Щось велике було попало, але зійшло. Але я сюди ще повернусь. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Далі, я думаю, буде цікавіше. Ми ще знайдемо, де та риба живе. <laughs> І ми її зловимо. Всім пока.